Всім привіт! Ви на каналі Фарм ОК. Сьогодні ми з вами розглянемо вітаміни, імпортні вітаміни і наш виробник. Duovit і Multivitamin Zest – це імпортні вітаміни, а ПреміVit і Kvadevit – це наш виробник Київ, Київський вітамінний завод. Тому і вартість ціні, звичайно, що відчутна. Почнемо ми з Duovit. Duovit містить шістдесят таблеток, вісім мінералів та одинадцять вітамінів. Зараз покажу, як виглядають таблеточки. Дозволений до застосування діткам від десяти років по одній таблеточці. Зараз покажу. Одну червону таблеточку ми беремо і одну голубеньку таблетку, адже одна містить вітаміни, інші мінерали. Рекомендовано хоча б місяць часу приймати ці вітаміни. Ось від десяти років по одній голубій і по одній червоній на день. Зранку після сніданку. Виробник Duovit це є Швейцарія, якщо я не помиляюсь. Ні, Словенія, перепрошую, Словенія. Для чого ж його застосовують? При фізичних, психічних перенавантаженнях, навчання, після перенесених якихось вірусних захворювань, ну, в періоди сезонного дефіциту фруктів і овочів, при порушенні засвоєння речовин, наприклад, при вживанні алкоголю, палінні у людей літнього віку, при неповноцінному незбалансованому харчуванні. Приймати ці вітаміни, так як і будь-які вітаміни, які містять мінерали та комплекс мінералів та вітамінів. Вартість ми бачимо триста гривень, триста тридцять приблизно, плюс-мінус. Ось комплекс вітамінів, які входять, і комплекс мінералів. Так, наступне це є мультивітамін Zest. Вартість триста сорок шість плюс-мінус, містить тридцять таблеток, одна таблетка на добу для дітей від дванадцяти років та дорослим. Ось такі містить вітаміни та мінерали. Імпортний препарат і виробник Швейцарія. Також при незбалансованому харчуванні, період осінньо-зимовий, при перевтомі, фізичне, психічне перенавантаження потрібно при зниженні імунітету Коли перенесли якесь вірусне інфекційне захворювання, тоді потрібно приймати вітаміни, комплекс вітамінів. Так, наш виробник ПреміVit. Київ. Містить тридцять капсул. Вартість ми бачимо сто десять гривень. Одна капсула на добу від дванадцяти років та дорослим. Ось комплекс вітамінів та мінералів. І, звичайно, що вартість доступний в ціні. Kvadevit Актив. При фізичних перенавантаженнях тридцять таблеток, одна таблетка в день. Ми бачимо, що він містить, які вітаміни. Менше вітамінів, якщо чесно, ніж в інших комплексах. Виробник Київ. Дозволений до застосування дітям віком від чотирнадцяти років та дорослим. Отже, ми бачимо, є великий вибір вітамінів. Суто я би порекомендувала Duovit і мультивітамін Zest, тому що там багато міститься вітамінів, мінералів і одні з кращих вітамінів. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, бережіть себе і своє здоров'я.